Розкажіть про особливості цьогорічного Євробачення, тому що, ну, для мене це десяте Євробачення, і, чесно, такої кількості нових правил і всього такого, ну, я просто не пам'ятаю. Як ви адаптувалися до нових реалій Євробачення?
Ну, можу сказати, що Євробачення, як насправді будь-яка інша подія, вона постійно змінюється, тому що світ зараз не стоїть на місці, все змінюється і до всього потрібно вміти адаптуватись. Нам, як українцям, які навчилися адаптуватись, брати участь в Євробаченні під час війни, зміни у правилах Євробачення не настільки страшні. Звичайно, що якісь певні обмеження створюють дискомфорт, ну, наприклад, що не всюди можна знімати, наприклад, що тепер розділені зони, де можна знімати, де не можна знімати для делегації, що тепер якісь репетиції стали закритими для зйомки, що тепер е, є обмеження там в тому, куди може ходити делегація. Е, вони не зовсім зручні, але все одно ми до цього досить легко навчилися адаптуватися, призвичаїлися, скажімо так. Е, що для нас важливо, це виступити, що для нас важливо донести меседжі, що для нас важливо, щоб нас почули. Е, в принципі, навіть ці е, певні зміни, е, ну такі зміни правил, ті, які я назвала там про обмеження для делегації, вони не настільки критичні. В нас дещо менше, можливо, вийшло відео на початку нашого перебування тут у Базелі. Ми дуже, ми любимо публікувати суспільне Євробачення, багато публікуємо, тому що нам хочеться показати весь шлях артиста. Щось залишилось тепер за лаштунками, ми більше про це розповідаємо. Але зараз тиждень сам насичений Євробачення, тому що дуже багато всього відбувається. У нас все почалося з того, що ми з'їздили до центру дітей, куди евакуювали дітей з Маріуполя. Це такий був дуже моральний заряд для всієї делегації. Потім церемонія відкриття, знову нововведення, найдовша, не тільки пройтися, а проїхатися на трамваї. Ну, це було цікаво, насправді теж зарядило учасників, гурт «Циферблат». Стільки інтерв'ю потім все одно ми дали, ми чи не найдовше були на доріжці, більше двох годин, <laughs> коли ми були на цій доріжці.
Це факт. Я була остання.
Знову ж таки, певний заряд. Це важливо, бачити увагу, знати, що запитують про війну. Потім вже самі, сам півфінал теж мега хвилююче, як і будь-яка країна, ми хвилювалися щодо проходження у фінал, а тепер ця нова система оголошення балів, знову зміна. Ну це вже не зовсім зміна правил, це вже зміна процедури оголошення, що оголошували по три учасники, ми вдва, протягом двох кіл нас не обирали, ми чекали до крайнього вибору. Дуже всі хвилювалися, зараз це розійшлось на меми в інтернеті. Ну нічого, це теж насправді ем, такий якийсь окремий досвід, це те, що залишиться, це те, що запам'ятається. Побачимо, звісно, яким буде фінал. Тут вже голосують і глядачі, і журі, тому для нас настільки важливий завтрашній день, тому що завтра будуть голосувати журі, тому ми приїхали сюди. Е, Хочеться побути з громадою. Тут активна дуже, в Швейцарії активна українська громада, це приємно. Насправді не всюди, так? Ми, ну там, я теж багато років на Євробаченні і В деяких країнах досить пасивно. Хочеться, навпаки, якоїсь підтримки, тому що артисти хочуть відчувати, що е, вони цікаві, що їх підтримують, що за спиною є українці. Вони українці і, і українці в Україні, і українці тут. Е, не завжди так є. У Базелі це дуже відчувається. Тут активне і посольство е, України в Швейцарії, і громада сама, і в Базелі. Ну, куди ми не приїжджаємо, дуже активна громада. Тому захотілося провести принаймні трохи часу тут із ними сьогодні, але не так багато можемо собі дозволити, тому що треба йти відпочивати і набиратися сил перед завтрашньою генеральною репетицією для журі.
Залаштункові якісь є історії, які ще невідомі? Ну, знаю, що, наприклад, у Джері Хейл в останній момент змінили камеру, на яку вона мала працювати. І, ну, вона просто в якісь там години адаптувалася до нових там своїх реалій. Може, щось ще, якісь зміни особливо до циферблату були?
Не можу сказати, що вони якісь радикальні, зміни відбуваються, але це все поступово. Тобто ми, коли тільки приїхали, почали репетирувати наш номер, то, звичайно, режисерка-постановниця наша Марія Коростельова, в неї своє бачення, якби вона хотіла, щоб виглядав номер. Не все виглядало одразу так. Тому ми адаптуємося, ми дещо змінювали положення барабанів. Добре, що нас впустили організатори, щоб ми їх переставили. І тепер цей шлейф, який є на костюмі барабанника нашого Федора, розкривається краще. Оце серце, серце України на підлозі. Тепер воно яскравіше сяє. Для нас це було дуже важливо. Ми продовжили працювати от з цим димом, для того, щоб дим максимально яскраво розкривав оцю концепцію мрійливості. Нам важливо бути яскравими. Ми хочемо цього року виділятися, виділятися кольором, виділятися світлом, бути іншими, не такими, як інші учасники. Тому ми над цим працюємо. От завтрашня репетиція дуже важлива, ну і післязавтра фінал. Тут налаштовуємося по максимуму.